Володимир Фесенко з нами, політолог. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, аналізуючи реакцію світу, тут не лише про Європу йдеться, але й про Сполучені Штати Америки, на те, що відбулося, і те, ну тобто, що відбулося? Росія провокує в своєму, якби, такому стилі, так, як вони вміють, так, як вони собі хочуть, ну, щось пробують. Запустили ракети, але кажуть, там це не ми, ми цього не робили, ми взагалі готові про це поговорити і так далі. А як ви гадаєте, от що ви зараз бачите, як можете проаналізувати те, що відбулося, які це наслідки матиме? Тому що, ну так, українці би хотіли більш яскравої і рішучої позиції від наших партнерів, але є те, що є. Що це далі означатиме?
Ну, ми завжди хочемо по максимуму, коли не виходить, обурюємося і у нас починається розчарування. Ну, ми завжди в цьому сенсі.
А далі ми робимо своє, бо що нам лишається?
Ну, але добре, да, що ми робимо своє. Але треба розуміти, що без допомоги партнерів нам не вдалося пробити своє. І тому я категоричний противник, наприклад, сваритися з нашими партнерами. Ні, як би ми не були незадоволені, але нам треба з ними співпрацювати, а не сваритися, особливо коли провокують. От я відразу скажу, одна з цілей, не головна, ціль така паралельна, попутна, але одна з цілей цієї провокації дронової проти Польщі, ну і, до речі, проти НАТО також, і проти США певною мірою, зараз я про це скажу, але одна з цілей зробити такий інформаційний привід для запуску провокативної кампанії в інформаційному просторі Польщі, кампанії, яка мала б бути націлена на те, щоб посилити антиукраїнські і антивоєнні настрої в Польщі. І, на превеликий жаль, частина польських медіа, польських соціальних мереж на це купилися. Ну, скажімо так, реакція була обмежена, але все рівно проявилася. Навіть тут процитую польських політиків про корисних ідіотів. Я сам, до речі, цей термін теж використав, але дивлюсь, поляки самі так оцінюють. Це правильно, тому що знайшлися такі, що, ну, ага, давайте оцінимо, хто винний, там Україна, Росія, і опитування в інтернеті, а у нас теж знайшлися корисні ідіоти, які почали це цитувати, да ще й називати соціологічними опитуваннями, що насправді жодного відношення до соціології немає.
Угу.
Чому не можна розглядати інтернет-опитування як джерело громадської думки, особливо в даному випадку? Тому що в таких опитуваннях завжди, особливо коли воно стосується дуже таких дратівливих, суперечливих тем, завжди беруть участь купа ботів. І це спеціально деформується.
Робиться, скажімо так, деформована картинка нібито громадської думки. І тому з'явилися дані, що нібито 38% поляків нібито вважають, що це винна Україна в цьому сенсі, а не Росія. І от такого ефекту Росія і хотіла. Хотіла спровокувати нову хвилю ворожнечі між поляками і українцями. От вам не головна, але одна з цілей цієї провокації. Але головна мета була інша. Це була дійсно, як це і визнали і в Брюсселі, і в Варшаві, це була така дуже потужна провокація, і військова, і політична провокація проти Польщі і проти НАТО. І це була ще й перевірка, а як будуть реагувати і в Варшаві, і в НАТО. Реагувати не тільки політично, а й в військовому сенсі. Ще 3 роки тому приблизно, коли тільки починалася от така дронова війна Росії проти України, повітряна війна за використанням військових безпілотників, коли, пам'ятаєте, був перший інцидент, коли ракета впала в Польщі, загинув польський фермер. Потім були інциденти в Румунії, коли теж падали і російські ракети, і дрони. А румуни навіть це спростовували, казали, ні, нічого подібного не мають. Коли вже просто фізично це продемонстрували, тоді визнали. А чому? Тому що, я думаю, це була позиція НАТО, боялися визнавати це, боялися звинувачувати Росію, щоб не провокувати, навіть формально не створювати привід для війни між Росією і НАТО. Знаєте, щоб не було, як це називають, казус беллі, привід для війни. От в чому була головна причина такої, я б сказав, боягузливої позиції. І тоді і я, і багато хто казали, що якщо це не визнавати, якщо не звинувачувати в цьому Росію, не попереджати Росію, що так не можна, будуть наслідки, буде посилення цих атак. І от воно сталося. До речі, я тоді вже казав, що треба попереджати росіян, що не можна атакувати регіони України, які є прикордонними з країнами НАТО. Це стосується Львівської області, Закарпаття, Волинь, тому що навіть випадково можуть залітати. Да, навіть випадково, але тут ризик військового конфлікту. Цього не зробили. І саме тому росіяни пішли далі. Це зараз була цілеспрямована провокація. Це була перевірка, перевірка на слабо. Ага, як ви будете реагувати? Ну, нарешті зробили крок вперед. Нарешті застосували засоби ППО, авіацію, почали збивати російські дрони.
Через 3 роки після того, як ця проблема виникла, коли вона вже, ну, стала такою кричущою, коли виникла хоча б потенційна загроза для, скажімо так, польського тилу, а не просто там для прикордонних територій. Ну, це вже добре, це вже перший крок вперед. Добре, що проявилася дія механізмів колективної оборони НАТО, коли підняли літаки і Нідерландів, інших країн, і вони брали участь в спільній операції проти цих дронів. Однак, що ми побачили? В військовому сенсі стало очевидним, що НАТО не готова до таких дронових атак. Не до поодиноких зальотів в прямому і переносному сенсі на територію Польщі, а саме до дронових атак. Не готові. І чомусь вони не вивчили наш досвід. А у нас вже досвід, ми теж, до речі, робили ті самі помилки, як і поляки, як і НАТО, коли використовували спочатку проти російських дешевих дронів, використовували дорогущі ракети в сотні тисяч доларів. Зараз та сама помилка. От і свідчення того, що вони не вивчають наш досвід. От тільки зараз, після цього інциденту в лапках, прийнято рішення, значить, надіслати місію в Україну польську, щоб вивчали наш досвід боротьби з дронами. Ну, слава Богу, 3 роки пройшло, поки і познадобилася от така атака на Польщу, щоб вони прийшли до банального висновку, що треба щось вивчити в українському досвіді. Дійшло нарешті. Далі, от ще одна теза просто показова, суто політична.
Та-та-та, продовжуйте.
Уповільнені рішення. Знов та сама помилка. Ну, що мене вразило? Значить, іде атака російських дронів, у президента Польщі заявляють, за 48 годин зберуть Раду національної безпеки. 2 доби. Слухайте, за 2 доби ви війну можете програти. Якщо це реальна атака, от війна починається. От як у нас це було 24 лютого. Ви війну можете програти, а ви 2 доби будете збирати Раду національної безпеки. Ну так не можна. Слава Богу, зараз вже є відчуття, що це реальні загрози, треба реагувати, треба робити, ну, скажімо так, колективні дії, створювати ешелоновану систему ППО, до речі, до якої ми маємо долучитися. І дуже правильно, що сьогодні Зеленський про це сказав, що ми маємо стати частиною спільної європейської системи ППО. До речі, без нас вона не буде ефективною, враховуючи наш досвід і те, що зараз атаки йдуть через нашу територію. Так що тут багато, насправді, таких, скажімо так, предметів для роздуму і в Варшаві, і особливо в Брюсселі. А американці, на жаль, просто не відреагували. Я так розумію, ну, якийсь дивний пост Трампа.
Я інакше його не можу назвати, тому що там змісту немає і немає реальної реакції на те, що сталося. Хоча Трамп пообіцяв Навроцькому гарантії безпеки, не просто від НАТО, а від США. А де вони, ці гарантії безпеки? Ну і останнє. Зараз я боюся, Трамп більше сконцентрований на внутрішньоамериканських проблемах. Ну, я маю на увазі вбивство активіста трампійського, і там, боюся, зараз почнуться не дуже добрі процеси. Да. І його зараз ситуація в Польщі і в Україні, боюся, практично не хвилює, його хвилює те, що в Штатах відбувається.
Ну, насправді ви праві, тому що якщо навіть цих приводів не буде, то Трамп завжди може їх вигадати. Ну, не те, щоб вигадати, просто, ну, змістити акценти в ту гавань, так, куди йому цікавіше. Я зараз дам непросте запитання. Пане Володимир, ну, якщо подивитися на те все, що зараз відбувається, на політику Путіна, на те, як йому вдається там водити за носа Сполучені Штати Америки, і це м'яко кажучи, та, як йому вдається розхитувати ситуацію в Європі. Так, ми маємо факт, справді я з вами тут погоджуюся, що ну, добре, що хоч на своїй території вже збивали ті дрони. Та, зрозуміло, це було там, в сотні разів дорожчими снарядами, але тим не менше, наважились на це, бо могли і не наважитися. На це вже наважились у НАТО. Але тим не менше, я думаю, ми точно маємо готуватися до сценарію, коли, ну, оця гра Путіна щодо дестабілізації ситуації в Європі, і ми бачимо Словаччину та Угорщину, розколювання європейської єдності, та де, ну, по суті, ну, вимкнення міфу, а ми поки що говоримо про міф, щодо п'ятої статті НАТО, що НАТО колективно буде захищати будь-якого свого члена.
Да.
Ну і от ми опиняємося в такому дивному новому світі, де Європа розколюється, де є плюс-мінус розуміння того, що п'ята стаття не запрацює, ну або запрацює, але не стосовно усіх країн, зокрема країн Балтії там, чи Східної Європи. Як в такому випадку нам виживати?
Ну, <laughs> виживати, боротися за виживання, що ми і робимо насправді. І слава Богу, у нас є друзі і партнери, які нам допомагають в цьому, тому що самим нам один на один, ну, було б це важко зробити. Але у нас іншого виходу немає, як боротися за власне виживання. Це просто екзистенційна мета наша в умовах нинішньої війни. Але от ви правильно це звернули увагу про НАТО. Насправді одна з цілей цієї російської провокації була демонстрація, як вони сподівалися, неспроможності НАТО. От треба було продемонструвати неспроможність НАТО.
А це була спроможність чи неспроможність?
Путін
Те, що ми побачили?
неспроможність. Неспроможність. Да.
Окей.
Інша річ, що повною мірою це не спрацювало. Що все ж таки НАТО відреагувало, оперативні механізми реакції, вони працюють.
Вони не чекають політичних рішень, але все рівно, скажімо так, ми побачили, ну, і певне запізнення, і, скажімо так, слабкі місця в системі НАТО, і те, що от ті самі побоювання, відсутність належної рішучості, от ці проблеми в НАТО залишаються. Це є. Я б не казав зараз про розкол Європи. На даний момент розколу немає. Є, так образно кажучи, заслані казачки, це Орбан в першу чергу, ну і Фіца, який так реагує по ситуації. Він то конструктивний, то на боці Орбана, але коли, скажімо так, старші партнери в Євросоюзі кажуть, що, ну, слухай, ти не прав, да, давай, виправляйся, він робить більш конструктивні рішення. У всякому разі, не все блокує, як Орбан. А от Орбан, ну, тут іще й чинник виборів зараз працює. І для Орбана зараз два вороги, яких він використовує, зокрема, от міфологічно і символічно використовує, але як політтехнологію в своїй виборчій кампанії. Один ворог – це Україна, інший ворог – це Єврокомісія. І це проблема. І тому європейцям треба вирішувати цю проблему, тому що принцип консенсусу, він, на жаль, все частіше дає збої, створює проблеми для ухвалення спільних рішень. В принципі, європейська солідарність, вона працює, але, ну, скажімо так, стикається от з проблемою принципу консенсусу. Саме тому з'явилася коаліція охочих. Як би ми теж не критикували за те, що вона не так швидко і не так рішуче діє, вона таки не стала коаліцією рішучих поки що. Але тим не менш, це наші партнери, які нам допомагають і які все ж таки, ну, скажімо так, не обтяжені цим принципом консенсусу. Хто як може, той так і допомагає. Хто більше, хто менше. Да, це коаліція добровільна. А там нема таких бюрократичних процедур, які є і в Європейському Союзі, і в НАТО. Тому зараз не розкол Європи проблема. Проблема от в тих бюрократичних механізмах, уповільнених механізмах політичних рішень, які існують в наших, ну, в країнах демократичних партнерах і от в цих міждержавних союзах, які теж є нашими партнерами. От в цьому я бачу проблему. Треба все ж таки модернізувати механізм ухвалення рішень, особливо в критичних ситуаціях. Треба відмовлятися від принципу консенсусу, як би він демократично не виглядав, але треба від нього відмовлятися. І дискусії про це, ну, як мінімум в Європейському Союзі, йдуть вже декілька років.
Поки що, на жаль, нема зрушень, але я думаю, що чим далі, тим більш актуальна буде ця тема. Але зараз от важливо прописати, я от про це вже написав, протоколи необхідні. Як реагувати швидко і політично, і особливо в військовому сенсі, на різні типи атак з боку Росії. Тому що це було попередження, те, що сталося в повітряному просторі Польщі. На мій погляд, головний ризик, і про це вже багато публікацій, це не стільки повітряні атаки, вони можуть повторюватися, до речі, може бути ризик і прямих військових атак повітряних, наприклад, на Жешув. Ну, це теж вже тема, яка активно обговорюється. Але головний ризик – гібридні атаки Росії, комбіновані гібридні атаки, де буде не пряма військова агресія, ні. А зелені чоловічки, от сьогодні Зеленський про це згадав, що ці дрони, ці гербери були такими зеленими чоловічками в повітряному просторі Польщі. Ну, красива така метафора, але можуть з'явитися реальні зелені чоловічки, да, в Нарві. Теж тема, яка обговорюється. Є ризик от зараз навчання в Білорусі.
Угу.
Поляки закрили кордон з Білорусі, що викликає істерику і в Мінську, і в Москві. Да. І правильно зробили, що закрили, тому що є ризик провокації на суходолі в зв'язку з цими навчаннями. Да.
Пане Володимир, а оце я так хочу дуже коротко, і ви завершите, підтвердите. Вже вдруге в нашому ефірі сьогодні звучить оця теза. Спершу Портніков говорив про те, що Україна мала свій 14-й рік і мала свій 22-й рік, початок повномасштабного вторгнення.
Да.
І він провів таку саму паралель, як і ви, що ось зараз для Європи відбувся 14-й рік. І
Ну, поки що не відбувся, але ризик стає дуже очевидним. І хай з запізненням, але наші партнери в балтійських країнах почали, ну скажімо так, нейтралізовувати такі ризики, зокрема закриття кордону, обмеження візитів російських туристів в свої країни, посилені заходи безпеки. Але зараз ризиків більше, до речі. Ну, між іншим, як і у нас було. Пам'ятаєте, як у нас вибухали арсенали? Да, після 2014 року. Практично більша частина арсеналів наших була знищена ще до повномасштабного вторгнення. Зараз Росія, по суті, веде вже гібридну війну, диверсійну війну на території Європи, використовуючи і наших громадян, зокрема, підкупаючи, да, щоб вони робили диверсії там. І це теж виклик. Потрібна зараз координація спецслужб і військових структур, і спецслужб європейських країн, країн НАТО. І в першу чергу треба допомагати країнам Балтії, полякам, тому що, ну, особливо країнам Балтії, тому що там найбільше ризики і загрози. От там ці механізми мають бути відпрацьовані. Тому поки що 14-й рік там не стався, Слава Богу, але ризики є очевидними. І над нейтралізацією цих ризиків треба активно працювати, причому колективно працювати, щоб це робили не тільки країни Балтійські, але їм допомагали і європейські натівські партнери.